Планував здійснити одиночний перехід через Карпати і припинив виходити на зв'язок. Прикарпатські рятувальники майже два тижні шукають французького туриста. Деталі маршруту двадцятивосьмирічного Шарля Мінарта достеменно невідомі, адже досвідчений, за словами друзів, мандрівник у надзвичайників його не реєстрував. Зв'язку із чоловіком немає ще від третього січня, тож пошукові групи продовжують обстежувати гори.
Ворохтянськими рятувальниками та рятувальниками поста Заросляк було обстежено найбільш популярні маршрути. Пошуки тривають практично кожного дня. Саме сьогодні двома пошуково-рятувальними відділеннями, ворохтянськими та поста Заросляк, планується обстеження річки Прут за допомогою безпілотного літального апарату, а також напрямок до гори Пожежевська.
Водночас рятувальники попереджають туристів про ще одну небезпеку – лавинну. Днями у Карпатах зафіксували три такі випадки, один із яких штучного походження. Сходження хуртовинного снігу викликали лижники.
Цими днями у Карпатах зафіксовано сходження трьох лавин. двадцятого січня було зафіксовано сходження двох лавин з гори Брецкул. Також двадцять третього січня під час обстеження працівниками сніголавинної станції Пожежевська було зафіксовано сходження лавини досить великого об'єму. Також станом на сьогодні діє штормове попередження, третій рівень лавинної небезпеки.
Цього разу минулося без жертв і постраждалих. Утім так, кажуть рятувальники, щастить не завжди. Тож туристів вкотре просять не ризикувати своїм життям та забути на час негоди про високогірні маршрути. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.